Так, я тільки прийшла додому, і поки я підіймалась, я подумала, а що якщо зняти, що в моїй сумочці, поки я лазила по місту. Типа, why not? Вона зараз така маленька, давайте подивимося, що я туди змогла напхати. Але спочатку мені треба погодувати одного монстра, а потім я до вас повернусь. Марсик? Так, дістаю все зараз швидко сумочку. По-перше, телефон вже дістала, на телефон я знімаю. Так, перше це матча. Я стала, перестаю пити каву, перест... починаю пити матчу, тому, до речі, прайс. Прайс. Е, гаманець. Так, кондиціонер. Я не знаю, здається, він нормальний. Батареєчки зараз далі покажу для чого. Е, я не знаю, як ця штучка називається. Здається, капучинатор. Батареєчки для капучинатора. А це все для матчі. Приберіть чоловіків від екранів, і в них буде шок. Чеки, чеки. Так, купила сьогодні ось таку пудру. Не знаю. Буду пробувати. Потім, що в мене тут ще є? Ага, я ще купила. Ясно. Я ще купила також від Glambee, знаєте, як вони називаються, рум'яна. Мені вони, до речі, сподобались. Тут це вони чи це? Я не пам'ятаю вже. Коротше, десь тут вони дуже прикольні. Там такий, е, це, як він називається? Там цей спонжик. Спонжиком. Якщо воно тут ще є. Це мій блиск для губ, я їм постійно користуюсь, Patrick Ta. Так, чеки, всяка фігня. Ага. І, до речі, отакий олівець для губчиків. Так, це нуль п'ять. Що в мене ще тут є? А це все. Все. То ось. Яка вмістка і класна сумочка секонда. Просто one love. До речі, ця кофтинка також секонда. Все, пока!